Тенісний прогноз U S Open, жінки, одна шістдесят четверта, перше коло. Як і обіцяв, друзі, даю сто відсотків на всі матчі. Без виключень. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую завжди всім вам. Буду говорити швидко, інформації дуже-дуже багато. Тому просто запам'ятовуйте або передивлюйтесь декілька разів. Самсонова Юань. Даю блоками, де пара матчів, де переможеці виходять одна на одну. Самсонова Юань, впевнена перемога Самсонової два нуль. По сетах один шістдесят сім. Жан-Жан проти австралійки Хон. Знаєте, я проти француженки ставлю. Присцила Хон, Австралія, перемога. один дев'ятсот вісімдесят один. І я думаю, що саме Хон вийде на Самсонову. Так, перший блок є. Далі. Носкова Гальфі. два нуль Носкова за сетами. Перемога чешської тенісистки Лінди Носкової. один вісімдесят три, два нуль на користь Носкової. Виходить ця пара, точніше переможеця, на е, Ліс Джонс. Круто. Найкоротше е, протистояння. Ліс Джонс. Наша Єва Ліс, киянка, але е, вже дуже давно виступаюча за Німеччину, проти британки Джонс. Тут просто без коментарів. Єва Ліс перемога. один шістсот п'ятдесят два. І думаю, в наступному раунді Ліс вийде на Носкову. Їдемо далі. Кирстя Сьєрра. Кирстя важкий турнір. У неї вже за плечима на минулому тижні, який уже завершується. І Кирстя дуже багато сили енергії віддала. Хоча ветеранша, досвіду не відбавляти, тридцять п'ять років, це вже, друзі, е- жива граюча легенда румунського тенісу. Сьєрра, аргентинка, я думаю, сет вкраде у уставшої Кирсті. Сьєрра фора по сетах плюс один і п'ять, один вісімдесят шість.
І переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Кароліна Мухова, Венус Вільямс. От такої вам. Звісно, Мухова неймовірний фаворит тут, навіть і до ворожки не йди. Але ж, бачите, сорокап'ятирічна Венера Вільямс все ще ніяк не угомониться. Чесно кажучи, я от уявляю себе на її місці. Це неймовірно, яку треба мати мужність, щоб так виходити. Я, я би не осмілився, чесно кажу. Хоча мені вже далеко за сорок п'ять і далеко за п'ятдесят п'ять, але пригадуючи свої часи, молоді годи, і навіть я пам'ятаю чудово свої сорок п'ять, навіть е, відчував себе відмінно. Ніколи в житті не погодився б вийти на такому рівні. Це просто неймовірний вчинок. Венус Вільямс, тобі респект. Мухова перемога, звісно, дуже швидка, дуже впевнена перемога. Ну, багато хто скаже, що, можливо, Мухова проявить якусь повагу. Ну, це не спортивно, я вважаю. Виходячи на корт, пам'ятай, що тебе будуть лупити. Не в прямому смислі, а в тенісному, в тактичному смислі. Не треба тут нікого жаліти. Тут повага не в тому, що ти будеш піддавки грати, а повага в тому, що ти покажеш себе. Покажи себе на корті. Я думаю, Мухова зацікавлена швидко закінчити цей матч. І тому перемога Мухової і тотал менше дев'ятнадцять і п'ять, один сімдесят один. Тут, я вважаю, Мухова, саме Мухова вийде на переможецю пари Кирстя Сьєрра. Побачимо, як від, е, поновиться Кирстя після попереднього тижня. Непоганий тиждень у Кирсті, скажу сразу. Круто виступила румунська ветеранша. Далі іде у нас четвертий блок Касаткіна Рус. Тут просто без коментарів. Дар'я Касаткіна, Австралія рулить. Перемога Касаткіної один шістдесят два. Гарсія Рахімова. Так само, без коментарів. Перемога Каролін Гарсія. Треба уходить красиво. Закінчувати свій останній сезон офіційний. Каролін Гарсія буде красиво. Перемога Гарсія два тридцять два.
Далі. Баптісте Сінякова. Перемога Баптісте. Без коментарів. два і чотири коефіцієнт. Баптіста перемога. Е, Осака Міннен. Осака перемога, але через тотал більше сімнадцять і п'ять. Щось мені не подобається Осака на харді. Щось із нею не те. Не знаю. Можливо, я помиляюсь. Осака перемога через тотал більше сімнадцять і п'ять. Це передостань... перед, передостанній блок. Шостий блок. Френх Джіпсон. Перемога Магдалени Френх один сімдесят сім. І Стернс Сіміністая. Тут однозначно тотальна перемога Стернс. Латвійка Сіміністая. Це даже не Севастова. На жаль. Стернс перемога два нуль по сетах. один вісімдесят один. І залишився у нас іще в цьому відео ще один блок, підготовлений мною. Сонмес Волинець. Кеті Волинець. Молодець. Так, я римою заговорив, тому що я і вболівати, і заряджати буду на Волинець. Перемога Волинець по форі мінус два і п'ять, один сімдесят шість. І переможеця цієї пари, звісно, Кеті Волинець, вийде на е, співвітчизницю своїх предків, на Марту Костюк. Роз, розмріявся, да? Так, е, спочатку Костюк треба пройти британку Бултер. Дуже-дуже непроста тенісистка, я вам скажу. Е, то, що я сказав, що Волинець вийде на Костюк, це мої мрії, це мої бажання. Але ми знаємо, як часто е, останні два-три місяці нас підводить Марта. А можливо, вже й більше. Скоро, мабуть, уже й півроку буде. Як ми не бачили від неї, ну, може, там на ґрунті щось вона показувала, да, було. І все, вже більше трьох місяців Марта не показує очікуємого нами від неї рівня тенісу. На жаль. Хочеться сподіватись, що на ю ес Open вона сама з себе вижме всі соки. Сподіваюся. Але поки що трішки не довіряю. Вірю в неї, але не довіряю. Костюк Бултер. Тотал більше двадцять п'ять, один шістдесят дев'ять. Хай доля розсудить цей матч, тобто вибере переможецю. А я не хочу наврочити, хочу просто подивитись на цей матч. Костюк, Бултер. Я не пропущу цей матч, навіть якщо він буде аж під ранок. Обіцяю, поділюся враженнями. Оце такі у нас прогнози в цьому відео. Ще буде як мінімум два відео, друзі. Дуже багато інформації. Матчів просто море-океан. Але без вашої підтримки буде дуже важко розібратися в цьому морі. Дякую вам за лайки, за коментарі і не забувайте підписуватись на MASTER CLASS. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім удачі, успіхів, всім па-па.